Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, BTC ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк, і ми починаємо. Ну що, по BTC, як завжди, почнемо з HTF, почнемо з місячного таймфрейму. На місячному таймфреймі у нас був залишений імбаланс. Ми його відмічали в наших минулих відео і говорили про те, що він є ціллю для ціни. Як бачимо, ціна повністю перекривала місячний імбаланс, і у нас так само був сформований full fill, і, як бачимо, ціна зараз може на даний інструмент дати проміжну реакцію. Місячний імбаланс нижче у нас все ще не сформований, а як мінімум потрібно дочекатися закриття даної місячної свічки. А якщо ми перейдемо з вами на тижневий таймфрейм, то можемо для себе виділити даний тижневий імбаланс і так само цей тижневий імбаланс. Тобто в нас є залишені два імба, один з них так само частково знаходиться в discount масиві, і, скажімо так, більш глобальніше це може бути певними нашими зонами підтримки, в яких так само ми можемо показати лонгові реакції. Якщо ми перейдемо на денний таймфрейм, то бачимо, що в нас на денному таймфреймі так само є залишений більш, скажімо так, локальніший імбаланс, і від якого теж, скажімо так, можемо ми отримати лонгову реакцію. Ну і знову ж таки, ціллю даної лонгової реакції це може бути даний свінг максимум. А якщо ми перейдемо на 4-годинний таймфрейм, то на 4-годинному таймфреймі у нас є сформований такий ціновий діапазон, і знову ж таки працювати в рамках даного цінового діапазону набагато простіше, легше буде після маніпуляції або на топ, або над bottom line ом, але знову ж таки в рамках даного цінового діапазону бачимо, що ціна робить маніпуляції над ліквідністю вище, і ціллю даних маніпуляцій може виступати swing low, які в нас знаходяться нижче. Якщо ми перейдемо з вами на годинний таймфрейм, то це буде навіть, скажімо так, краще видно. Тобто, як мінімум, в нас дані свінги можуть виступати ціллю. Бачимо, що ціна вже, скажімо так, утворювала імби, реагувала на них, робила маніпуляцію. Знову ж таки, в нас була тут зміна ринкової структури, після чого у нас був сформований імбаланс, і якщо при наявній LTF модель входу ціна вже може падати як мінімум до даних swing low, а більш глобальнішим таргетом буде, скажімо так, даний bottom line. Знову ж таки, якщо говорити більш глобальніше, то зараз очікуємо певний, скажімо, такий боковий рух по BTC, в рамках якого в нас зараз так само повинно відбуватись переливання ліквідності з BTC в альт-пари. Тому в ідеалі хотілося б побачити знову ж таки по BTC певний затяжний боковичок, і якраз, в принципі, в нас сформований діапазон і сформована ліквідність, яка нам, в принципі, дає підказки, що це в нас відбудеться. По BTC поки все, переходимо з вами до ефіріума. По ефіріуму почнемо з місячного таймфрейму. Знову ж таки, нагадаю вам думки з минулого нашого відео. Після маніпуляції над даним swing low, в нас даний swing high виступає ціллю для ціни. Зараз ми його не зняли, натомість сформували пул ліквідності, який буде виступати, скажімо таким, як досить вагомий інструмент для того, щоб даний пул ліквідності ми зняли. Ну і знову ж таки, над даним пулом у нас ще так само знаходиться імбаланс, який у нас вже частково, в принципі, тестувався, але до кінця не перекривався, він є, в принципі, актуальним і валідним для ціни. Тому, знову ж таки, як мінімум, очікуємо зняття даного пулу ліквідності і тест місячного імбалансу. Перейдемо на менші таймфрейми. На тижневому таймфреймі єдиний інструмент, який можемо взагалі виділити, це даний тижневий імбаланс, оскільки в нас ще ця свічка не закривалась, тому даний імб у нас ще не сформований. Ну і знову ж таки, він в нас так само знаходиться в дисконтному масиві. Тобто більш глобальніше це виступатиме зоною підтримки, але знову ж таки, я на 99% впевнений, що нам не дадуть тест даного імба, і на, скажімо так, вже менших таймфреймах від валідних інструментів ми будемо продовжувати рух, головним таргетом якого буде зняття даного пулу ліквідності, який в нас знаходиться вище. Якщо ми перейдемо на даний таймфрейм, то якраз можемо чітко для себе виділити даний лонговий імб на даному таймфреймі, в якому ми зараз знаходимося, і в ідеалі тут на менших таймфреймах побачити, скажімо так, маніпуляції, сформування моделей входу і тоді очікувати продовження росту, як мінімум, щоб знімати даний swing high. Тому, знову ж таки, в даному імбалансі очікуємо на формування лонгових факторів для того, щоб відкривати, скажімо так, лонгові угоди на продовження більш глобальнішого висхідного руху. На 4-годинному таймфреймі бачимо, що в нас так само відбувається низхідний рух, у нас формуються імбаланси, ціна дані імбаланси, бачимо, тестує, теж показує на них реакцію. Швидше за все, в нас зараз ще відбудеться низхідний рух. В принципі, це підходить, скажімо так, в плані з кореляцією з по BTC, того, що ми очікуємо, тобто очікуємо зняття даного swing low, після чого, знову ж таки, Можливо, там в імбалансі якраз побачимо певні лонгові реакції. Але, скажімо, такий короткостроковий, скажімо, такий наратив, хочеться побачити шортовий move, який якраз зніме даний swing low, і після зняття даного swing low вже будемо шукати якісь угоди на продовження більш глобальнішого висхідного руху. Я думаю, годинний таймфрейм. Ну, тут у нас знову ж таки після цих маніпуляцій бачимо у нас формування імба. При, знову ж таки, наявній LTF модель для входу можна буде розглядати шортові угоди з ціллю знімати swing low нижче. В принципі, як і по BTC, так і по ефіріуму зараз більш локальніший план, хочемо побачити шорт, але знову ж таки глобальніший bias залишається лонговий. Також пропоную глянути індекс домінації. Почнемо з місячного таймфрейму. На місячному таймфреймі хочемо побачити, скажімо так, даний індекс в преміум масиві по даному, скажімо так, більш глобальнішому низхідному русі. Тобто головний таргет залишається вище, але якщо ми глянемо на менші таймфрейми, наприклад, тижневий таймфрейм, то на тижневому таймфреймі ціна зараз може так само зробити корекцію в discount масив по даному висхідному русі, і тоді хочемо побачити продовження, скажімо так, росту домінації по BTC, і в рамках якраз цього, в рамках даної корекції, ми можемо побачити переливання ліквідності з BTC в альтпари, і якраз у нас альтпари можуть, більшість альтпар показати ріст, в принципі, що вже і зараз ми бачимо відбувається. Тому, як мінімум, план по домінації такий, що очікуємо ще на корекцію в рамках цього висхідного руху, але більш глобальніше очікуємо ціну в преміум масиві по даному низхідному русі, тобто в, скажімо так, в зоні 56% і вище. Але, тобто, в рамках даної корекції зараз ми можемо побачити ріст по цьому. Також глянемо індекс волатильності. Думаю, почнемо з денного таймфрейму. Знову ж таки, бачимо, що у нас відбуваються зараз маніпуляції над swing low. Якщо зараз ми, скажімо так, закриємося під даним свінгом, то знову ж таки активний тиждень у нас забезпечений, але так само у нас є ще залишені два свінги нижче, які у нас можуть зараз даний індекс волатильності зняти, і тоді вже ми можемо продовжувати ріст до найближчого свінга в даному випадку. Тобто, знову ж таки, тиждень у нас може бути волатильним активним, плюс в нас ще так само виходять дані по інфляції, це індекс CPI, індекс PPI в вівторок і в середу, то якраз теж волатильність на ринок можуть підвести. Тому, знову ж таки, підсумую, план залишається таким, що очікуємо BTC в певному ціновому діапазоні, в боковому русі, проторговці, можемо називати по-різному. І в цей час хочемо побачити якраз переливання ліквідності з BTC в альтпари в рамках домінації по плану, це так само все нам підходить. Тому план залишається таким, можете переходити в коментарі, залишати коменти, як вам аналітика, також ставити лайки на дане відео і підписуватись на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео і підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.